Всім привіт, з вами Дінамка, і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій від глядача Анвея на Стінгері на мапі Малинівка. Значить, грає в нас Анвей на сірому загартуванні і стабілізаторі, і на Т3 турбінці. Грає без допайка, відразу на кумулях їде нагору. В бою є одна арта. В сетапі у нас десятки, дев'ятки і вісімки. Грає взводом з Ліоном. Поки ми їдемо, засвічується шквал, який вирішив посвітити проти Т-54. Так, бачимо, їде 50-120, ПТшка їде на пагорб. Ну от М103, Т-77 стоять собі на базі. Нащо кудись їхати? Незрозуміло. Так, ну ми їдемо, ми продовжуємо їхати на гору. З нами в компанію їде Т-32, Е-75. Я сподіваюсь, хлопчики поїдуть, а не стануть біля арти. А де? А, ні, М103 ще на базі. Я не побачила, бо бабаха закрила своїми циферками, буковками назву мені танку. Так, ми ловимо лампу. Вже рахунок 1-0. Арта добирає ПТшку китайську. Ну, дивіться, ну просто от подивіться, Е-75, він стає біля арти. Просто заховався в арти під спідницею, поняли? Чому ти не їдеш? Кого ти боїшся? Ні, щось там рухається. Він прям втисся в червону лінію, і тому ми погано його бачимо. Ні, рухається. Так, засвічується КПЗ. Перша тичка на стінгері – це must have куди завгодно, але не в танк. Дає 2 з 4. Ну, непоганий результат, насправді. Так, 3-0 в нас рахунок, ми перемагаємо. Поки що 800 демеджа є. КД вже майже підходить до кінця. Так, тут і фаза, земля, лючок чудово і давай, давай ще один. Чи не будеш? Чи підеш на КД? Ну, тут дуже дивно, що перша тичка залетіла, друга, правда, от вже. А зараз, прикиньте, перша, друга залітає, а третя в землю. Пішов на КД все ж таки. Так, засвічуємо 252У, знаходимо. Тискаємось в млин.
Забирає КПЗ. Фаза нас не пробиває. Ні, ну тут прям от ідеальний барабан. Дає 4 з 4. У відповідь отримує тільки скільки там, на 400, на 500. Та хай буде, хай беруть. Так, 4-0 рахунок, 2900 накидано головним героєм. Те буде виходити в ушку і розряджатись. Ну, в 252У я маю на увазі. Все, забирає, робить мінус. Ну, приємний танк. Ну, це той самий Хевік, я на Stinger ще не грала, я не знаю, ну, не бачу для себе сенсу, якщо в мене є Хевік, на якому вже є бої. Але от, ну, подобається цей танк. Буває інколи важко реалізувати, але загалом танк дуже приємний. Так. Ну, ладно, пощастило, робить мінус фаза. Барабан такий собі, але плюс фраг собі робить. 4500 рівнесенько наніс Анвей. У нас падає літачок. Мене колись прибило тут. Ага. Ну, тобто впав на мене літак і все. Ой, та вже дозвівся б секундочку. І засейвив би тим самим М103, а не так, аби куди дать. Так, 8-3 в нас, по ХП все окей, ми перемагаємо. 4900. Наш тімейт щось стоїть там, настрілює. Снайпер. О, засуджуєм Анвея в чаті. Анвей, за що ти так? Засвічується ПТшка, ну ти ж не будеш кидати аби куди, ні? Ні, не кидає. Бачимо гріля. Блін, блін, ого, ого, нахватався. Дуже довго зводився, хоча можна було побачити, що 50-120 якби вже по нам стріляє і треба відкатувати, бо цей барабанний танк. Але вирішив трошки подарувати ХП супротивникам. Правильно. Не жадібний Анвей. Так, тепер не бачить. Там ще прога по нам стріляла, але не пробила.
Бачить прогу. Зараз має давати 4. А. Ладно, 3. Дає 3 тички з барабану. 6500. Так, тільки не пиши більш нічого в чат, я тебе благаю. В них Маус стоїть весь бій під коровниками. Ну, я не знаю. Топовий тяж, просто їдь собі, грай. Ні. Гріля не влучив броню. Офігенно. Робить мінус гріль. Так, 5 фрагів, 7 7100 демеджа. Може. Stinger може давати стільки демеджа, тим паче проти вісімок. Ну, Анвей, ну, постидався б вже. Чисто зайшов малолеток пообіжати. Прога продовжує чилити. Рикошет. Рикошет. Хорошо, ну вже скидай барабан да їдь вперед. А ні, дивись, дочекався 50-120. Ладно. Але два поспіль рикошети від проги — це потужно. Чого ж не їде? А, ну, в принципі, зверху він зможе побачити. Все, роблять мінус 50-120. І що, блайндом вб'є прогу? Одна, блін, один снаряд я не побачила. Воїна пише ААТ-60, але навряд чи ми зробимо, бо прога там надто засейвилась. Хоча. Та ні, ШПТК має добрати. Що відбувається? Там ШПТК не пробиває прогу, чи що? Ха, дуже цікаво, чи просто мансить. А ні, Анвей собі приклеївся до однієї позиції стоїть. А міг вже поїхати, а міг вже забрати прогу. Все, забирає арта. Це в нас перемога. Давайте будемо дивитись результати. Отже, друзі, результати бачите в себе на екрані. 7900 дав Анвей. Дякую величезне йому за реплей. Вам, друзі, величезне дякую, що дивились, і бажаю вам гарного дня. Хай щастить.